Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Прибув Ісус до Герасин краю, і про цього біснуватого, якого ви чули сьогодні з Євангелії, його в'язали ланцами, його, його старалися якось усмирити, але він, бачите, трощив все, боялися його всі, обходили одні. Але він кидався на людей, його треба було якось, ну, ізолювати, щоб він не приносив шкоду суспільству. І бачите, він ходив нагий і жив у гробах. І знаєте, ну, неспроста це так, що він нагий. Це напоминання про Адама і Єву. Вони ж в раю були нагі до гріхопадіння. А потім гріх покалічив ту природу. І людина, пізнавши добро і зло, почала себе прикривати. Починаючи від райського саду, прикривала себе листям. А сьогодні ми ходимо, одягаємо одяг і так далі. Але коли бачать людину роздіту голу, воно, особливо в прилюдному місці, воно визиває трохи такий шок. І тому сама стан цього чоловіка, я хочу, щоб ви зрозуміли, він був нагий і жив у гробах. Чуєте, куди демон тягне людину? До гробу. І він його спеціально хоче знищити. І тут приходить Ісус і каже, як тобі ім'я? Легіон. Але легіон – це не, це не ім'я, це чисельник. Це десять тисяч. Бо навіть в Римській імперії військо там ділилося на, на легіон, це було десять тисяч. Багато бо їх було. І я собі думаю, а чому так багато цей чоловік назбирав? Чому так багато тих демонів в ньому? Комусь одного вистачає демона, і людина грішить дуже сильно. А тут їх так багато. І знаєте, як примножуються оці демони?
Кидається оцей біснуватий на чоловіка одного, так? А той чоловік не святий, а має демона. І коли вони, коли той демон того чоловіка, що мимо проходив, йшов собі там мимо, спокійний. І, і той демон, йому там трохи скучно, бо чоловік праведний був, так? Ну, по крайній мірі, не дуже грішний. І той демон бачить, що в цьому чоловіку вже п'ять, чи сім, чи десять сидить, і він тоді йде до там, там, де більше. Потім він налякав ще трьох, ще чотирьох, і ще три-чотири собі придбав. Потім налякав ще цілу команду, таку людей йшли там десь люди, налякав цілу групу людей, і та купа демонів теж перейшла в цю купку. І так собі назбирують. Чи розумієте, що я вам хочу сказати? Якщо ви своєю поведінкою когось спокусите, то всі ті демони навколо вас, які є, прилучаться до вас. І вони вже будуть працювати в команді. А ти, коли ти потім знов підеш в другу компанію, розкажеш якийсь анекдот дурнуватий. Особливо бажано про церкву, про священників, про єпископів, про монахів, дуже модні анекдоти. І всі, хто це послухали, ті демони прибігають до тебе. І вже з тим демоном, який сидить у тобі один, їх вже буде не, не один, а більше. А тепер подумайте, скільки ви за своє життя нагрішили, яке стадо за вами ходить. А кожний демон має свою роботу. Той за гордість відповідає, той за лінивство, той за байдужість, той за сквернослов'я, той за невміреність, за гнів. І кожен має купу-купу оцих всяких колегів, які йому прислуговують. Тому так важно, діти мої, йти до сповіді. Що робить сповідь? Знаєте, це так, як ти приходиш, а там мухи щось понабсідали, ти так рукою раз, вони всі фіть порозліталися. Сповідь так розганяє демонів, бо людина перемінюється. Людина, яка кається, вона вже демоном не пахне. Якість і сила покаяння для демонів стає нестерпним місцем перебування, вони просто тікають. Просто тікають. І тому не пропускайте сповідь. Але ми йдемо далі по, по Євангелії.
Каже, кажуть демони, але ти нас не виганяй у безодню, а дозволь нам залізти у то стадо свиней. Як ви думаєте, ви на місці Ісуса Христа як би сказали би? Ага, зараз свиней, пішли в безодню, закрив, запечатав, все. Чи ви би дозволили демонам піти і зробити шкоду людям, знищити ціле стадо свиней? Ну, думаю, що ні, бо я би теж ні. Чому Христос так робить? Христос показує, що позбутися демонів так просто не можеш. Треба компенсувати, треба заплатити. І тому дозволяє увійти в свиней. Свині поскакали в море, втопилися, і всі такі, йой, купа свиней, коло п'ять тисяч свиней було. Є яка купа свиней, шкода. Уважно. А Ісус Христос, коли умер, не шкода? Получається, що свині стали дорожчі. Бо Ісус прийшов, вони кажуть, ні-ні-ні, не йди до нас. Не, не йди, ми тебе боїмося. Та, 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 де? Ні, не треба нам. Ми вже бачили, свині всі потопили, ще бракує би нам кури поздихали, щоб худоба поздихала. Ні, не треба нам. Ви скажете, дуже добре, що ми не такі. Ми ніколи би так не зробили. Для нас Ісус Христос то є важне. Матеріальне то так собі, а от Ісус як приходить, то є важно. Але скільки раз ви своє земне поставили вище Ісуса, починаючи з легонького. В неділю служба Божа. У мене дуже серйозна зустріч. Тож бізнес, рішається питання. Я ж не можу, та я розумію, церква церква, але це робота. Тож рішаються питання, гроші, фінанси. Я не можу піти. Це тільки так. Але коли приходиться вибирати, як ми поступаємо? Ми більше клонимо в сторону Господа Бога чи в матеріальну сторону? Ну чекайте, очі, діти хочуть їсти. Мені треба щось і вбрати, треба і за себе подумати. Як я раз щось там не, не піду до церкви, то Бог там на небі не заплаче, нічого страшного. Збираєте по одному демону, додаєте. Кожної неділі додається два-три демони свіжих, як пропустив службу Божу.
І потім, коли приходиш до сповіді, було би добре, би ще таку камеру придумали, би тако включив, і би подивитися, який рій над вами того сміття, з яким ви приходите до сповіді. Але це ті, що приходять. Ті, що приходять, в них рій дуже маленький подлог тих, що не приходять. І потім дивишся, як твоє ім'я? П'ять легіонів. Бо легіон уже типа замало. Не чекайте того часу, коли демони почнуть вас уже мучити хворобами, неспокоєм, іншими речами, бо це вже біда, вони вже сі не вміщають. Ідіть до сповіді, сповідайтеся. Маєте таку нагоду, бо Ісус Христос приніс себе в жертву. А це більше, як п'ять тисяч свиней. Христос приніс себе в жертву, і ця жертва така велика, що порівняйте, що важніше для вас? Свині чи ваша дитина? Ваша жінка чи якісь там три-чотири корови? Що важніше? Ви скажете, ніколи в життю би таке навіть не пробував вимірювати. Звичайно, що жінка, звичайно, що діти. Причому тут худоба і свині? А тепер згадайте, скільки у вас було сварок через кота, який не там сів, не там став. Через пташку хтось забув погодувати у клітці. Скільки було на дитину накричала, бо забула пташці дати водички. Дитина стала гірша від пташки. Диявол хитрий, він вміє вас дурити. І ви часом в дрібничках зламав мені квітку, приніс квітку, зламав мені. Так його обклала словами, що цей бурян став важніший від людини. А розірвав тобі щось, якийсь свидер чи ще щось. Мелоч! Отака дрібнота. І ми можемо на тому зробити скандал. Сіль розсипав, каже, буде біда в хаті, буде сварка. Та певно. Бо тому що водите за собою ціле стадо демонів. Тому кажу вам, сьогодні з церкви ви маєте піти без одного демона, тільки своїм ангелом-хоронителем.
Сьогоднішнє Євангеліє має вас перемінити, бо тому що сила Христова діє у вас. Демони не можуть зайти з вами тим роєм до, до церкви. Вони, вони знаєте, як через сито, як через фільтр, лишаються там на вулиці. Ви зайшли через двері Божого милосердя. Зайшли, тут перемінилися, і демони ваші чекають, коли ви вийдете, чекають, вже всі заскучили. Виходять, а ви вже пахнете Божою присутністю. Ви вже змінилися, ви змінили своє нутро, і вони вже не можуть бути коло вас. Бо нема нічого того, щоб їх притягало. Міняйте себе, ставайте іншими, ставайте святими. Приходьте до сповіди, позбудьтеся своїх гріхів. І коли каже цей чоловік: Господи, дозволь мені з тобою ходити, що Христос каже? Він каже перший раз дивні слова. Він каже, йди додому, він так всім казав, так? Але він каже, іди додому і розкажи своїм, що Господь Бог зробив тобі. Бо він часто казав, нікому нічого не розказуйте, всіх, кого оздоровлював. А цьому каже, іди додому і скажи, що Господь Бог зробив тобі. Тому я вам всім кажу, ідіть додому і скажіть, що Господь Бог зробив для вас. Він вас перемінив. Просто скажіть, що Бог вас перемінив, і все. Не тягніть нікого до церкви. До церкви людина має прийти. Не треба її тягнути. Христос сказав, прийдіть до мене, всі стружені, обтяжені, і я облегчу вас. Богові важно, коли ви самі прийдете до церкви. А ви йдете додому і кажіть, що Бог вам зробив. Тому нехай Господь Бог очистить усіх вас, оздоровить усіх вас, дасть вам сили покаяння, дасть вам святість, прожене геть далеко всю нечисть, ту, що ми за ціле своє життя назбирали. Перемінюйте себе, змінюйте своє життя, змінюйте свої привички, щоб злому було коло вас скучно, а ангелу-хоронителю радісно. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!